А зараз я розповім про ще одну рекомендацію. Це вже не функціонал студії, але рекомендація, яка допоможе вам краще розуміти код. Називається вона, якщо бачите в коді ковбасу, розбивайте її на шматочки. Оце можна назвати ковбасою. Чому? Тому що це довгий шматок коду, в якому навалено багато різного функціоналу, який може бути розділений на різні шматочки. І коли ви його розділите, ви зможете його дебажити. Тому що зараз, поки воно все навалено в одному рядку, це важко читати. Крім того, я не можу туди поставити breakpoint. Я не можу поставити breakpoint прямо посередині ось тут. Або ось тут. Ні, я можу його ставити тільки на цілий рядок. А тому, щоб зрозуміти цей блок програми або якийсь інший, ковбасу треба розбити на шматочки. Давайте це зробимо. І код стане зрозумілішим. Беру цей кусок, виділяю. Назву поки що як завгодно, дорівнює ось pp. Виніс. Фактично, це тепер стало трошки більш ясніше. Викликається функція string.format. Потім вказується формат. Ви можете загуглити, що це робиться. Допустимо, ви погуглили, і я вам просто пояснюю, що воно робить. Тут вказується формат, згідно якого буде формуватися відображення числа у вигляді тексту. Тому що ви передаєте функцію string.format число minutes. В нашому випадку це там буде 6 хвилин. І ви хочете, щоб воно відобразилося не просто як 6. От якщо я передам minutes зараз сюди, то програма виконається і покаже вам 1, не 0,6, а 6. Якщо я хочу, щоб був 0 завжди, тоді я можу скористатися функцією stringFormat, і вона мені сформує результат більш читабельний, більш звичний 1, 2.06. Тому що тут ми вказали, що оце число, яке б воно не було, одиничка, двійка чи 22, скільки б там не було чисел в ньому, завжди мають відображатися як два числа. І тепер стає зрозуміло, що pp це не pp, а це хвилини. Minutes readable. Я так назву. Читабельне. Це означає, що воно легко читається, або просто читається. Читабельні хвилини. Перейменував змінну, то вона має більш декларативне значення, і код став трохи більш зрозумілішим. Давайте те саме зробимо з секундами. Виділяю, тут акуратно лишаємо ці дужки. Val.
Ось так. Перейменовую на seconds readable, читабельні секунди. Вставляю сюди в дужки. Добре. Ми розбили ковбасу на менші кроки. А тепер давайте я вам продемонструю вже з допомогою функції evaluate expression, що буде повертати цей string format в залежності від того, що ви сюди будете передавати. Зараз тут як можна перевірити, як виконується оця функція string format. Код зупинився, evaluate expression натискаю, і тепер я викликаю string format. Бачите, функціонал доступний є мені тут. І я кажу: окей, цікаво, а якщо я вкажу цей самий формат і передам сюди не 6, так як зараз, а 22, тоді ж як буде 0,22 чи буде 22? Enter. Результат 22. Окей. А якщо я передам одиничку, то буде що? 0,1. Бачите, що робить оцей формат? Це просто правило. Його можна завчити, або знаєте, що його можна загуглити, і вам завжди Stack Overflow або GPT підкаже, що це означає. А якщо ви передасте сюди не одиничку, а число, яке містить в собі три цифри, тоді що буде? Давайте 1, 2, 3. Enter. Тоді буде 1, 2, 3. Тобто, ви бачите, ми таким чином методом тику просто дослідили, що string format з таким форматом перетворює число у стрічку, стрінгу. І таким чином, що якщо ви передаєте один символ, тобто одну цифру, тоді обов'язково додасться 0 перед тим. Якщо ви передасте число з двох цифр, тоді будуть просто дві цифри. І так само, якщо буде більше цифр, 1, 2, 3, то буде так само більше цифр. Але тут ніколи string format вам ніколи число в даному випадку не переведе таку стрічку, де буде один символ, де буде просто 6 або просто 1. Так, зупиняю я дебаг, стоп тут нажимаю. І ще трошки спрощу код, бо тепер, оскільки у нас немає ковбаси і ми не поміщаємо сюди прям цілий вираз, наприклад, як оцей був функцію фактично string format, ми можемо забрати оці дужки. Буде достатньо просто долара перед тим, щоб пояснити, Стрічці, бачите, оці дужечки. Це означає, що ми стрічку повертаємо. Що після долара ви маєте писати не minutes readable буквально, а брати значення тої змінної. Якщо долара не буде, то подивіться, що буде. Оп, запускаємо програму. Буде minutes readable, тому що не розуміє IntelliJ IDE, що тут ви хочете відобразити значення змінної. І погодьтеся, коли ми розбили цю ковбасу на окремі стрічки, тепер, якщо ми поставимо breakpoint сюди, ну, по-перше, код став читабельнішим, правда? Правда. Ви дали нормальну, читабельну, зрозумілу назву, яка сама себе описує, цій змінній. Ви забрали зайві дужки, синтаксис. І тепер, ви, коли ви розбили ковбасу на шматочки, ви можете, запускаючи дебаг, бачити проміжні результати. Що є minutes readable 0,6, а що є seconds readable 40.